So many blessings while we stressing, looking for the better days.
Ми в цьому мальовничому новому магазинчику. Ви щойно відкрилися чи коли ви відкрилися? Зовсім недавно. Ну, що зовсім зовсім нещодавно. Дуже така гарне розташування. Чому? Тому що ліцей тут, тут виїзд, тут зупинка, тут амбулаторія, і тобто таке місце можна приїжджати.
Got me thinking about better days.
І ми поговоримо, оскільки це день пива, то будемо говорити сьогодні про пиво, а потім те, що до пива. Добре? Добре. Наш чудовий продавець нам зараз розкаже.
Got me thinking about better days.
Так, з чого почнемо? Так, у вас є ще фін пива, є лимонади. Так.
Now me and you was real cool. Hell on them square fools. Since back in high school, we was true, me and you. Only parted or separated, we stayed faded.
Так, це вже пішло
Affiliated with gangbangers and still made it.
Так, тут у нас пиво,
Up in the gym, mess with.
пиво пішло.
світле пиво.
Так.
Це починається у нас живі пиво крафтові.
Так. Крафтові.
Так. Отже, що ми маємо? Світле, світле, нефільтровані вони у нас, пілснер, напівтемне,
Угу. Так. Так.
ячмінний ель, пшеничні елі, з нотками цитрусу.
Угу. Так. Навіть такі, це більш такі, да, жіноче, да?
Так.
А може хто любить просто так, медовий, бачу.
Так, медовий. Медовий. Потім у нас є з легким ароматом дині, карамелю. Доволі міцне, доволі щільне, таке, ну, для дорослих людей.
Угу, бачу, так. Так, 7% бачу.
Хмільні пива.
Так.
Хмільні у нас більш гірке, більш ніжніше.
Угу. Хто любить з гірчинкою?
І для поціновувачів Dublin Stout темне.
Так, темне. Є, я знаю, що є люди люблять тільки темне і все. От скажіть мені, будь ласка, ви всього тиждень, правильно?
Так.
Тут уже у вас є свої поціновувачі, у вас є вже свої.
Ну, так, з'являється помаленьку, з'являється.
Так, і, а якщо не секрет, що найбільше полюбляють? А можливо, запам'ятався якийсь такий покупець, який от бере одне й те ж саме.
Ну, мабуть. Ну, медовий ель. Він доволі такий особливий по-своєму.
Медовий ель, так? Це пиво. Тільки має таку назву, так?
Так. Воно
Ну, чи це все-таки ель?
ці пива варяться більш при низьких температурах, а ці пива вони варяться більш при високих температурах.
Так. І вони, мабуть, більш такі насичені, я думаю, так?
Ну, вони відносяться до елів більш.
Так, да, більш густіші такі, да?
Так.
Так.
Ну, я поціновувач
Ага.
дорослого пива.
Так, ну правильно, воно, мабуть, ще й смачне, я думаю, да?
Там воно доволі смачне, там карамелька.
Так.
Ну і New Island IPA.
Ага.
Теж таке доволі смачне, цікаве по-своєму. Ну, це ж знову те, що полюбляє.
Угу. Ну, тобто, можна все, що завгодно. А тепер ми переходимо до. Да, у вас є тут такий гарненький Виставлено прайсик такий, тут все видно, що можна вибрати.
Смаковиків.
Ви можете поставити собі, хто буде дивитися це відео, на паузу, ви можете собі подивитися, вибрати все. А ми просто ще раз так от з нашим таким молодцем, спеціалістом по пиву, продавцем, розкаже він нам, що є до пива. Так, чіпси. Так, рибка різна, сирок різний. Причому, ви бачите, я знімаю різний, різний, різний. Причому на смак, хто що любить. Є стейки, от, будь ласка, лящ взагалі. Ну і перепілка копчена, це взагалі.
Це фаворит, це фаворит.
Да, фаворит. І ось бачите, так і показую, тут її показую. Це незвичайно нарізка, корюшка тут, да, крильця, хто що любить. Да, тобто все те. Ну і, звичайно, там в кінці реберця є. І
Лящик є з ікрою.
Навіть так, лящ без ікри і лящ з ікрою. Ви собі уявляєте, от ціна тут 60 гривень за 100 грам, а тут 40 гривень за 100 грам. Дуже-дуже-дуже гарний магазин. Я вам хочу сказати, що він за розміром невеликий, як і треба для пивного магазинчику, але дуже такий гарний, витриманий в таких сучасних традиціях. Мені дуже подобається інтер'єр. Такий, знаєте, в німецькому трохи стилі. Такий дуже гарний, мені подобається. І навіть розфарбовка така, і продавець навіть одягнений під колір. Ну, взагалі. Так, добре. Дякую.